Привіт, народ! Давайте сьогодні попробуємо пробити Малака. Звичайно, є <laughs> такий великий шанс, що я йому нічого не зроблю на даному етапі, так як попередньо ви бачили модінг, який в мене був. Кредитів у мене зараз немає, аби модінг покращити на всіх персонажиках. От, за Албарон тут взагалі швидкість сто тридцять, йому бажано дати двісті десять, наскільки я пам'ятаю, коли я проходив <clears throat> на іншому аккаунті, але давайте спробуємо, як варіантик. Що у нас з цього вийде. Тут е, доволі цікава гра. А, якщо не виводити персонажів в релікт, а, можна тут дуже довго грати, бо все буде залежати від модінгу, від дуже якісного модінгу. А, загалом грається це таким чином. Ми, а, ну, як я проходжу, я намагаюся вибити ці дві колби, аби він їх не взяв. Бо коли він візьме, а, наскільки пам'ятаю, цю колбу, тоді вбити його буде або нереально, або майже нереально. Тобто, як варіант, він ще може забрати цю, а після цієї вже все. А, ці дві сто відсотків він може забрати, ви можете пройти. Це з того, що я грав, я знаю, і це сто відсотків працює. Я проходив, коли ці дві колби я забирав, а ці дві забирав МАЛАК. Е, загалом <clears throat> намагайтеся пройти так, щоб він забрав тільки одну праву, а не всі, ну, а не всі дві, бо тоді вам буде значно легше. Е, що потрібно робити? Вот, в нього є його дроїди, яких треба виносити, аби вони знижували його ярість. Ну, да, ярость, аби вони йому її знижували. <clears throat> Бо коли він досягне тридцяти зарядів, стане гаплик. Ви не зможете пройти цей етап. А, або бажано, щоб він їх досяг уже, скажімо так, коли ви його добиваєте. Тоді вже все. А так все, ви пройти не зможете. Давайте починати. <clears throat> Будемо починати з цього ящика. Ну, ящика, блін. <laughs> З цієї колби. Е, що по абілкам? Можна призивати на поміч е, когось із цих друзів, але я загалом призиваю тільки Бастілу, бо вони з Реваном дамажать саме найбільше. Потім, якщо накинути цю абілочку, то він призве всіх джедаїв, тобто Бастілу і Джолі, але після цього МАЛАК буде бити вас частіше. Тобто бажано Бити цією здатністю, базою, а цією користуватися або рідше, або коли ви знаєте, що вам нічого не буде. І так, давайте починати. Спробуємо якраз <laughs> почати з цієї білки. От, пішли в ход дроїди, МАЛАК. От перші два стаки його ярості. Дивимось далі. А, що по абілкам Mission? <clears throat> Тут вона входить в скритність і в атакування. Тобто краще використовувати просто базу. Да, можна її заховати, але, скажімо так, я цього не завжди роблю, бо коли вона дамажить, дамажить вона гарно, особливо коли є модінг гарний. Давайте пробувати. А, що по дроїдам і його ярості? Як я вже сказав, потрібно вбивати дроїдів, щоб знижувати його ярость. О, тут ми перший відсоток відібрали. Давайте тепер, напевно, будемо пробувати дроїдів лупашити. Тепер далі в нас іде Джолі. Е, тут, в принципі, одна здатність оживляє, інша здатність е, додає, от, відновлює Х П і дає шанс комусь з них походити. Тобто можна використати, наприклад, нашого Ревана. Далі йде Бастіла. Ця абілка дуже гарна, вона дамажить, ця дає призив, а це просто база, якою вона б'є. Давайте спробуємо, наприклад, продамажити втору колбу. Далі в нас іде наш Вукі Залбар. А, що він нам дає? Він нам дає рвану броню на Малакі. А, дуже важливо, щоб він а, у вас не відкис, а зміг накласти цю рвану броню хоча б три рази. Це буде взагалі те, що треба для цього івенту. І її накладувати потрібно тільки на Малака. От. Але є одне але. Після цього МАЛАК агриться, видає провокацію, і ми атакуємо тільки його. Проте, завдяки тому, що в нас є Реван, джедай, він може його ігнорувати. В нього є така здатність, що він ігнорує провокацію. І тому з, завдяки Ревану ми можемо атакувати далі все те, що ми захочемо. Тобто, давайте атакувати нашого дроїда, щоб знизити йому стаки на ярість. І виберемо те, що я й казав, на Бастілу.
От, провокація з нього вже спала, але, в принципі, якщо б ми його атакували, він атакує нас е, тоді трошки більше, чим треба, тому намагайтесь цього уникати, щоб атакувати чисто його. Бо на початку потрібно винести наші колбочки, щоб МАЛАК, скажімо так, послабився і ми змогли його вбити. Так, атакуємо нашого дроїда, продовжуємо. От, є масовка в Ревана, але її використовувати взагалі не бажано. Да, вона дасть дамаг по всім, по всім, але також вона ж дасть за рахунок цього ще й по Малаку, тому її використовувати не бажано, бо тоді буде МАЛАК агриться і ходити, ну, в отместку. Поэтому далі базою просто б'ємо. От, в нього впав стак. Тепер далі б'ємо второго дроїда. Можна використати, щоб призвати всіх. Це було не дуже боляче, тому можна далі. Вот. Як варіант, ми можемо призвати Бастілу або Бастілою вдарити, але давайте спробуємо просто призвати. Так, зараз у нього дев'ять стаків. Ми добили і на три знизилось. Це, звичайно, все гарно, але нам все ж таки якось потрібно рухатись далі, щоб збити хоч якусь колбу. Коли, до речі, коли в Малака впаде Х П до половини, він якусь колбу забирає. І, точніше, не якусь, а колбу, в якої буде найменше Х П. Тобто регулюйте Х П на колбах, щоб ви могли е, контролювати самого Малака. Бо якщо ви будете зносити, наприклад, цю першу колбу, і ви не встигнете її знести, поки в нього впаде Х П до половини, він її забере першу і вам буде гаплик. Ну, давайте спробуємо якраз і на неї подамажити. Призвемо Бастілу. Давай. М-м- да, базою. Так, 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 так. Давайте тепер дроїда. Нам треба знизити стаки.
Є. І зараз доб'ємо. Є, знизили. А, він не відновлює дроїдів інколи, але загалом він е, має їх відновлювати. Тобто дроїди — це як частина а, самого геймплею в цій, <clears throat> в цьому івенті. Вони мають відновлюватись. Хоча іноді буває багує, і вони не хочуть відновлюватись. І тоді йому стаки збити ніяк, окрім як збивати колби. Є, першу колбу ми знесли, і він в... тепер е, робить провокацію на себе. Але, як бачимо, дроїди чомусь не відновились, тому давайте пробувати зносити іншу колбу. Ага, точно, він же ж на бастілі. Е, через те, що він е, зробив провокацію, ми зараз на бастілі, а не на ревені, ми не можемо перемкнутися. Тобто це трошки біда. Але робимо базою і надіємось на краще. О, відновились дроїди. Тепер б'ємо будь-якого. Давай Ревана. Є. І базою. Є. Так, давай ще одного дроїда. Давай призвемо Ревана на поміч. Вот, тепер у нас з Залбара відновився заряд. І він якраз на Малакі, але ми не можемо перейти. Угу. А, тому просто вдаримо базою, знімемо стаки і почекаємо, поки ход дійде до Залбара, щоб накинути ще одну рвану броню. Тому просто базою атакуємо ще одну колбу. Так, з'явились дроїди. Кидаємо на дроїда. Базою. Давай призвемо Ревана. Є. Так, і, в принципі, напевно, базою маємо знести. Да, зніс. Є. Тепер накидаємо масовку і рвану броню на Малака. Так, в нього ХП потихеньку віднімається, і це, в принципі, дуже-дуже погано. Давайте будемо пробивати цю колбочку. Бо якщо ми доб'ємо Малака... Ага, тут ми можемо схитрувати. Ми можемо, наприклад, кинути відновлялку, ніхто не походить, а, і все одно в нього ця штука не спала. Окей.
Так, так, є. Е, призиваємо на поміч Бастілу. Зараз ми доб'ємо цю колбочку. Давай. Є. Ми зменшили йому стаки. Ми добили ці дві колби. В принципі, ми молодці. <clears throat> Поки що лікувати нікого не треба, тому давайте просто накинемо базу. Так, базу накинули, все в нас пучком. Тепер збиваємо дроїда. Є, стаки зменшились. А, ну, давай з правої почнемо. Можливо, ми все-таки зможемо добити. І він у нас забере тільки одну колбочку. Так. А, можемо схитрувати і зайти в інвіз. Схитрували. Так, тепер пробуємо добити цю колбочку. Якщо нам пощастить, це буде прям прекрасно. А нам, походу, не пощастить. <laughs> Що ми маємо? Дві рваних броні. І, в принципі, недобиту колбу. Якщо я зараз накину масовку, в нього зніметься Х П, і він забере цю колбу. А якщо я не накину масовку, є шанс, що я також його продамажу до половини. Тобто тут, як кажуть, палка двох кінців. А, і хочеться, і колиться. А, ну, давайте спробуємо базовою. Можливо, все-таки вийде, щоб він не забрав колбу. А, не вийшло, все одно він забрав, бо якраз пробив. Ну, от тобі і маєш. Добре, давай призовемо на поміч Ревана. От уже коли закінчились колби, у нас уже варіантів немає, дроїдів немає. <clears throat> Хоча це не завжди так, дроїди іноді все одно бувають. Бо ж ми стаки йому ще не добили до тридцятки. Все одно давайте призвемо на поміч Бастілу. Тепер він буде е, забирати Х П, це, до речі, його м, одна із абілок буде, коли ви відкриєте цього персонажа. Він буде забирати Х П, коли його дамажать. От, ми багато чого на нього вже наклали, але це не, не заважає йому відбиватись. І от те, що я й казав. А, давайте накинемо на Бастілу. Тепер призвемо Ревана.
Тепер Mission. Реван. Так, є. У нас Заалбар кинув провокацію. Це дуже прекрасно. Але все одно нам треба пробити Малака. Якщо ми його не проб'ємо, це все буде до одного місця. Так. Є, накидаємо. Не накинув? Ну, значить, рвану броню він накидає до того, як всі колби закінчаться. Окей. Ой, в нього вже двадцять чотири стака, кажись, тут нічого не вийде на цей раз. Добре. Давай все одно пробувати. Бачили, писало невосприємчивість, тобто урону ми йому не нанесли. Так, це означає, що він нашого Ревана добив перший раз і він воскрес. А, це, в принципі, не добре, бо зараз ми його не доб'ємо, наскільки я розумію. От, він зараз забере Х П. Нічого зробити з цим я вже не можу. Просто не можу його продамажити сильніше. От. І від половини він забирає Х П. Е, походу, все впирається в той же модінг, так як я і казав. Все. Продамажити далі я його не можу. Е, не вистачає урона. Я можу спробувати відновити Ревана, але от, це до одного місця. Просто треба перебрати модінг. Е, тобто, як бачите, релікт... Е, а, можу. Релікт нічого не дає. Все залежить від вашого модінгу. Тобто спроба була нічого так, але виграти нам не вдалося. Ну, це як один із варіантів, <clears throat> як можна його пройти. Е, взагалі, ну, я хочу Ревана вивести в релікт, але думаю, згодом переберу просто моди, докуплю нових і зможу вже його пройти. Е, можемо, в принципі, включити тут спробувати, але сенсу великого не бачу, так як на Бастілі немає зетки. На них вона не обов'язкова, а от на Бастілу було би бажано. Тобто можу показати принцип, <clears throat> як воно буде. Принцип той же самий, проте в нас тут немає Заалбара, який накидає рвану броню.
Ну і в принципі темна сторона проходиться зазвичай, е, трохи легше, ну, навіть не трохи, вона загалом проходиться легше, ніж е, світла сторона. Бо на світлі він якось, ну, більш агресивний, не знаю чого. Вот. І давайте пробувати. Що ми тут? Це масовка, вона нам, в принципі, напевно, і потрібна би була, бо вона накидається якраз і на друїдів, але давайте спробуємо через молнії. Ну, от бачите, дамаг не сильно великий. Вона в ер три, але дамаг, ну, таке собі. <laughs> Тому я ж кажу, це все модінг. Бо модінг я на них не сильно робив. Бо в мене не було з чого, а так то я ж кажу, на гунганів загалом. А, давай спробуємо. Ну да, тут теж не сильно. Масовки загалом тут не дуже допомагають, тому їх бажано не використовувати. От у нашого ейч кей є масовочка, але якщо ми її зараз юзанем, буде трошки погано. Давайте покажу. Все одно я тут не виграю, але як показати можу. От, він кріт накинув, але більш нікуди нічого не попало. Ще такий. І тут в неї масовка безполезна. Можна тільки базою лупашить. Ну, от ще дуже така прикольна на вигляд масовка. <clears throat> Вона не сильно дамажить, поки він у мене не <laughs> в поганому модінгу. Але загалом вона прикольна. От. Ну і масовка Ревана. Це в нього молнії. Так, ну і от через те, що ми атакували Малака, він заагрився і включив провокацію. Тобто те, що я казав, Малака атакувати не бажано, допоки у вас не закінчиться колбочка. Бо іначе буде провокація на нього, і це не дуже добре. А так як ще й провокація впала на Кандеруса, який ходить не раз, а два, то він ще й два рази його задамажив. Так, і він мені он лупаше Древана. А Древан не сильно <laughs> тут відстоює, бо ХП в нього недокачане.
Ну і знову ж таки. Все, забрав. Ой. Як же не хотілося, він таки забрав. Ну, можемо, в принципі, використати цю середню абілочку. Вона якраз провокацію на себе накине. Так, давай. Special. Так. І добиваємо. Є. Ми добили дві колбочки. Ура! Так, ну і оскільки в нас вибрався ейч кей, можемо, в принципі, або базою, або все-таки масовкою. Ну, я думаю, накину йому масовочку. Вот. На Кандерусі теж провокація, тому давайте масовочку. Вот, і тепер у нас є Древан. А Древаном уже можна так лупашить. Бо якщо накине масовочку, знову буде на ньому біда. Боляче, але можна продовжувати. Так, накидаємо цю штучку. Пробуємо добити. Ну, навіть не знаю, базову чи масовку. Давайте, в принципі, масовку. Все одно вже нічого втрачати. Тут у нас масовка вже відбулася, тому кидаємо базу. Во, тепер бастілою можемо добити колбочку. І гаплик Древану, і все. В принципі, на цьому можна закінчувати. Ну, так як Древана він забрав, а він у нас був основний дамагер. І він якраз е, мав би його і добити, скажімо так. А так як Древана немає, <laughs> фініта ля комедія, яка, як то кажуть. двадцять стаків, двадцять плюс, ну це вже все, це вже точно гаплик. Але, принцип, ну, принцип ви бачили, що збиваєте колбочки, знижуєте йому стаки на ярость і все у вас вийде. Просто треба підібрати нормальний модінг, а не те, що в мене наразі.
Так, ну, в принципі, я ж кажу, вже, <laughs> вже нічого мені не допоможе. Це таке. Можна навіть авто включити, все одно гаплик. А, ну, я навіть походити вже не зміг. <laughs> Ну і ладно. Ну, я ж кажу, <clears throat> базовий принцип я показав, як воно грається. Все залежить просто від вас. Модінг і ще раз модінг. А, релікт тут сильно, ну, не сказати, що допомагає, але, в принципі, він просто підвищує атаку. От, якщо ви зайдете подивитись, то в нас є урон, от він підвищується потихеньку, ну і о, решта показників. Але люди вмудряються проходити навіть і всі персонажі в Т дванадцять. Тобто, те, що я і казав, все залежить від вашого модінгу. Ну, в принципі, на цьому у мене все. Е, якщо матиму змогу о, докачати нормальний модінг на персонажиків, то тоді буде наступне відео, де будемо вже проходити це і відкривати Малака. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.